Шостого вранці Миколай, у звичайному житті Едуард Брагіда, артист театру Шевченка, у тролейбусах та на зупинках вітав містян зі святом, роздавав цукерки.
Дорогі чернігівці, вітаю всіх зі святом, святом Святого Миколая. Бажаю міцного здоров'я вам, вашим родинам, миру в душі і миру в Україні, сил, терпіння і Божого благословіння. Зі святом!
Запросило його управління культури та туризму Чернігівради.
одинадцятий тролейбуси доїхали до Красного мосту зупинку, змінили транспорт на дев'ятку і доїхали аж до бібліотеки Терновського.
Мгм.
Перейшли дорогу і знову ж таки одинадцятим тролейбусом ми їхали до П'яти Кутів, там робили зупинку, міняли транспорт. Не пам'ятаю вже, на якому ми доїхали до центрального нашого базару, ну і...
Ого, аж до, до центрального базару.
Да, да, центрального базару, і від центрального базару на сьомому тролейбусі ми доїхали до вокзалу, там ще привітали людей, мали пряме включення, і після того повернулися вже безпосередньо сюди, в інформаційний центр.
Мгм.
Подробиці читай у свіжому номері газети «Весть».